Складносурядне речення. Ми на минулому уроці з вами сказали, що складносурядне речення – це речення, частинки якого є рівноправними і незалежними одна від одної, правильно? І обов'язково поєднані чим? Сурядним сполучником. Саме сурядним. Сурядні сполучники записані перед вами. Вони можуть бути єднальні, це сполучники і, й, та в значенні і, ні, ні, ані, ані, не тільки, а, й. Можуть бути протиставні, це а, але, зате, проте, однак. І можуть бути розділові, це або, чи, то, то, чи то, чи то, або, або, не то, не то. Угу. Дивимось приклади. Єднальні. Не тільки дівчата дбають про стильне вбрання, а й хлопці переймаються своїм зовнішнім виглядом. Єднальні – це в нас не тільки, а й поєднали дівчат і хлопців в реченні, так? Далі, протиставні. Стиль одягу має велике значення, але практичність важливіша. Далі. Дивимось, на межі стоїть сполучник «але», він протиставляє частинки першу, другій. Стиль одягу має велике значення, але натомість практичність важливіша. Далі, зверніть, до речі, увагу, може бути та в значенні і, та в значенні але. Якщо та в значенні і, то це єднальний сполучник, якщо та в значенні але, це протиставний сполучник. Ну і розділові. Або я допоможу братові з вибором краватки, або ви дайте йому пораду. Або, або. Тобто розділяють або одна дія, або інша. Далі. А між частинками складного речення бувають різні зв'язки. А зв'язки ми з вами визначаємо за змістом в основному, за смислом цього речення. Так, отже, між частинками можуть бути такі смислові зв'язки. По-перше, це в нас може бути одночасність подій. Дивимось на зміст речення. Сонячний день млосно дихав запашним теплом свіжої ріллі, і дзвінкоголосі жайворонки дружним хором славили весну. Події відбуваються одночасно, які в першій частинці відбуваються, і в другій. Тут зрозуміло? Зрозуміло, що в нас там день дихав і жайворонки славили, так? Далі, послідовність подій, тобто одна подія відбулась, потім наступна. Дивимось приклад. Скоро сонце зачепить небокрай, і після цього море приміряє жовтогаряче вбрання. Спочатку сонце зачепить, потім після цього море приміряє. Угу. Послідовність подій. Все зрозуміло поки що? Окей. Далі, причина і наслідок. Зазвичай, коли буде причина і наслідок, вам на це підкаже розділовий знак, який називається тире. Ну і зміст речення, само собою. Чужих два слова в пісні буде, і який наслідок, і пісня вся тоді чужа. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Далі, протиставлення, коли у вас щось протиставляється чомусь. Один засіває поле, а інший збирає плоди. Один засіває, інший збирає. Протиставлення? Протиставлення. Далі, зіставлення. Теж часто буде тире в такому реченні. Земля не може жити без сонця, а людина без щастя. У вас зіставили землю і зіставили людину із щастям. Так? Далі, чергування явищ, тобто щось то перше щось відбудеться, то інше.
То пронесеться над болотом чайка, то промайне бистрий чибіс і грудкою впаде в сиру яку землю? В ситу землю. Перше, то пронесеться над болотом чайка, перша дія, так? І друга дія, яка чергується, то промайне бистрий чибіс. Ну і різка зміна подій, і якщо у вас є різка зміна подій, то це теж однозначно розділовий знак тире. Дмухнув вітер над ставом, і сліду не стало. Змінилися різко події. Був слід, вітер подув, сліду не стало. Угу. Угу. Питання?
Є.
Які?
А от як розрізняти, наприклад, чергування явищ і послідовність подій?
Сполучник, там, де в тебе чергування, буде розділовий. То, то. А там, де послідовність, буде єднальний.
Послідовність.
І, й, та.
Там, де послідовність, там буде сполучник.
І там, і там буде сполучник. Але тут у тебе в послідовності сполучник єднальний, події поєднуються просто послідовно. А там, де в тебе, де воно чергування? Чергування явищ, тебе буде розділовий то одне, то інше. Або перше, або інше. Ага. За сполучником, або за змістом самого речення. Будову ми з вами казали на минулому уроці, позначаємо квадратними дужечками, правильно? Обидві частинки, або скільки би їх не було, всі частинки – це квадратні дужки. Правильно? В складносурядному реченні. На межі сполучник. Питання є до цього? Немає. Далі, те, на чому я вам наголошував минулого разу, що ми дивимося тільки на ті сполучники, які стоять на межі частин. Інші сполучники, які поєднують однорідні члени речення в якійсь із простих частинок складного речення, нас не цікавлять. Дивимось. Дівчата засмагають, а також іноді плавають. Це речення яке просте чи складне?
Складне. Ні, просто без відноситься.
А що? Що роблять дівчата?
Засмагати.
Засмагають і іноді плавають, правильно? У вас А поєднало однорідні присудки, однорідні дії, які виконують ті самі дівчата. Угу. Отже, це речення просте. Далі дивимось. Дівчата засмагають, а хлопці плавають. Отут уже складне, тому що у вас є перший виконавець дії і перша дія, і є другий виконавець дії і друга дія. Окремі граматичні основи, так? Відповідно, речення складне. Нагадую ще раз про те, що в кожній або в будь-якій із частин можуть бути сполучники, які поєднують однорідні члени речення. Наприклад, дівчата і хлопці танцюють, а діти співають. Де межа? Там, де А, там, де І, у вас межі простих частинок складного речення немає. І просто поєднали однорідні підмети. Це зрозуміло?